Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні ми стоїмо перед Богом в день, коли згадується вигнання із раю Адама. Адама, котрому Господь дав свободу, і він цю дану йому Творцем свободу використав, обравши життя, про котре Господь сказав: будеш ти у своєму житті терпіти біди і скорботи, і в поті лиця свого ти їстимеш хліб. Через гріх Адам відпав від Бога. Але Господь не поспішав відплатити Адаму за його гріх. Господь не поспішав його покарати або вигнати із раю. Господь чекав його усвідомлення вчинку, чекав покаяння і кликав: Адаме, де ти? Це не означає, що Господь не знав, де знаходиться Адам у раю. Господь все знає, Господь всюдосущий, Господь знає найпотаємніші струни нашої душі. Господь знає найпотаємніші бажання нашого серця. Але Він його кликав, щоб той почув його голос і визнав свій гріх, усвідомив свій переступ волі Божої. Але Адам заховався. Де ти? Сьогодні кличе Господь всіх нас. Так буває в нашому житті, коли із нашого зору втрачається людина, з котрою ми разом подорожу-, подорожуємо для того, щоб її віднайти, не хвилюватися за неї, ми так само кажемо: де ти? І прислухаємося до тиші, прислухаємося для того, щоб почути голос цієї людини і віднайти. Де ти? Кличе Господь Адама, але Адам заховався, страх напав на нього. Він не тільки заховався, але він почав оправдовуватися. Він почав свою провину звалювати на жінку, яку ти мені дав. А в свою чергу жінка почала звалювати свою провину на змія, на Боже творіння і, однак, на самого Бога. Божа заповідь вказувала людській волі шлях, яким Людина повинна була йти для того, щоб повністю розкрити своє єство, свою природу. Як говорять святі отці, людина повинна була стати Богом. Звісно, що з маленької букви, не замість Бога, а стати Богом не по природі, а по благодаті. І цього не сталося. Людина, як говорить преподобний Марк Подвижник, свою волю повернула в протилежну сторону. Людина була покликана об'єднати два світи – духовний, небесний і світ фізичний, земний. Але людина весь свій розум, всю свою волю вона повернула на чуттєвий матеріальний світ, повернула на землю. Стався розподіл між Богом і людиною. Людина відірвалася від джерела життя, від свого Творця і пожинає дійсно плоди, плоди болю, скорботи, страждання, і дійсно в поті свого лиця заробляє собі на хліб насущний. Що таке гріх? Гріх – це те, що віддаляє нас від Бога, те, що віддаляє нас від справжньої радості, від справжнього щастя. Що таке щастя? А це чути голос Божий, чути в глибині свого серця, в глибині своєї душі. Це відчувати радість спілкування із Богом. Якщо Господь є джерело буття всього видимого, джерело життя, то ось цей зв'язок із цим джерелом приносить нам справжнє щастя і справжню радість. Але сталося це роз'єднання. Але це роз'єднання сталося не тільки людини із Богом. Це роз'єднання сталося і в глибині людської природи. Це роз'єднання, розділення сталося і в самій людині. Людина перестала бути цілісною, єдиною. Її розум, серце і воля, вони протистають один проти одного.
І це кожен з нас відчуває у власному житті. Ось сьогодні є прощена неділя. Це коли Церква Христова, згадуючи падіння людини, закликає пробачити один одному провини, тому що це саме являється запорукою доброго посту, тому що в піст не можна входити з тягарем, не можна входити із важкістю на душі, озлоблення, з цього гріха, самооправдання. І ось ця традиція є напередодні випрошувати прощення тих людей, які нам причинили образи, клопоти. І, здавалося би, розум наш диктує, що потрібно ради Христа пробачити, для того, щоб дійсно попостити, щоб цей піст приніс нам внутрішню користь, внутрішню радість. І язик наш говорить, що прощаю тебе, і ти мене прости. А от серце, серце є інакше. Серцю важко пробачити. Ми говоримо своїм язиком, що пробачили тій людині, яка нам принесла біду і скорботу. Але коли спогади повернуться до тієї миті, в душі піднімаються ці спогади, злоби, ненависть. Язиком ми пробачаємо, а ось коріння із серця нам важко вирвати це, тому що людина розділена сама в собі. Гріх розділяє людину. Ми починаємо самооправдання, як і почав Адам, замість того, щоб принести покаяння, замість того, щоб усвідомити свій гріх, переступ волі Божої, ми шукаємо собі виправдання. Ми шукаємо собі те, що зробить нас невинними, а свій гріх, свої негаразди, свої невдачі ми перекладаємо на будь-кого, тільки не на себе. Скільки цього оправдання є в нашому житті, скільки цього оправдання ми бачимо навколо себе. Ми готові постити до знеможення, до виснаження, а от пробачити не вміємо. А Господь нас ставить в пряму залежність. Як ви будете пробачати провини своїм ближнім, так і Господь пробачить вам. Кожного дня, здебільшого, кожен з нас, а можливо і по декілька разів, змовляємо Господню молитву «Отче наш».
в якій є слова: «Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим». Ми промовляємо ці слова, але не замислюємося над їхнім глибоким змістом. Не замислюємося, а що ці слова дають нашому серцю, чи наближають вони до Бога. Всі ми йдемо до храму, зболені гріхом, вражені пристрастями, йдемо з надією на те, що Господь нас прийме, а Він завжди прощає. Адам забув, що Господь все бачить, Адам забув, що Господь є любов і заховався від нього. Так і ми часто ховаємося від самих себе. Нам важко і страшно подивитися у своє серце, у свою душу і визнати своє падіння. А для того, щоб лікувати хворобу, ми спершу повинні поставити діагноз. Спершу ми повинні побачити цю хворобу для того, щоб вже потім шукати ліки. А наш лікар Господь завжди є поруч із нами. Він завжди кличе нас. І як би глибоко ми не впали, Він почує наш голос, якщо ми відкриємо своє серце до Нього, якщо ми не почнемо оправдовуватися і шукати вини в інших. Там, де є самооправдання, там не може бути Бога, там не може бути покаяння, там нема спасіння душі. Адже покаяння – це переосмислення, покаяння – це переміна людського мислення, людської душі. Покаяння – це те, що наближає нас до Господа, до свого Творця. Те, що воскрешає нашу душу, яка дуже часто спить, спить у гріхах, яка дуже часто є омертвілою через повсякденні пристрасті. Сьогодні апостол в посланні до римлян взиває: настав час прокинутися зі сну. Це не означає, що ми спимо. Ні, ми можемо перебувати постійно в русі, у нас і хвилини вільної немає. Але душа наша може спати. Совість наша може спати. Ми можемо не відчувати цього. І ось піст, піст – це духовна весна для нашої душі. Це осмислення гріхів не наших ближніх, а гріхів особистих. Осмислення де ми зараз знаходимося, як глибоко і далеко заховалися від Бога і не хочемо почути Його голос. Євангеліє нам говорить, показує нам Господь відношення, що ось ту скалку в оці брата нашого ми завжди помічаємо. Гріх ближнього ми завжди бачимо і осуджуємо. Ось ту колоду, колоду, що є у нас самих, ми, на превеликий жаль, не помічаємо. І Євангелія в сьогоднішній день закликає нас заглибитися собі в душу, не впадати у відчай, тому що відчай – це від диявола. Адам впав у відчай, і страх на нього напав, і він заховався від Бога. А ми не повинні ховатися. Ми повинні подавати свій голос із глибини гріха, і Господь прийде. Як би ми глибоко не впали, Господь прийде і подасть свою руку, і пробачить свої гріхи, якщо і ми навчимося прощати, якщо ми навчимося співчувати і розуміти, якщо і ми навчимося не язиком прощати, а серцем, своєю волею. Адже безліч прикладів для цього в нас є. Адже безліч християн впродовж більш ніж як двотисячолітньої історії пройшли цим шляхом. Подивімося на них, на їхнє життя, як їм ставало легко, коли вони примиралися один з одним, коли вони відпускали провини, коли вони виконували слово апостола, що носіть немочі один одного. А що це немочі один одного? Коли я бачу гріх свого брата, і коли мені хочеться осудити і визнати його грішником, хай кожен подивиться на себе, в глибину свого серця, без лукавства, без лицемірства. Кожен знайде, що десь в чомусь іншому ми набагато гірші за цього брата. Можливо, і потрібно сказати, але поруч із тим підтримати і молитися за цю людину. І це повернеться до нас сторицею, повернеться Божим милосердям, Божим прощенням і наших провин. І яскравіше буде жити, радісніше буде на душі і на серці, буде менше того самооправдання, якого ми бачимо на кожному кроці у своєму повсякденному житті. А буде більше Бога, буде більше любові, буде більше співчуття. І ось сьогодні прощена неділя. І ми повинні зібрати, акумулювати свої внутрішні духовні сили для того, щоб знайти в себе віри, сили пробачити нашим ближнім, примиритися із тими, з ким ми не розмовляємо, на кого ми тримаємо образи. Але і тут потрібно бути делікатним. І тут потрібно аналізувати, що відбувається під час цього в моїй душі і в моєму серці. Тому що це може бути формально, це може бути лицемірство. Ось, мовляв, я такий добрий, приходжу до тебе, прошу пробачення. Не отримаємо ми цього пробачення, якщо це не буде щиро, якщо це не буде від глибини душі, якщо це буде лицемірно. Адже згадайте, і Юда, який зрадив Христа, коли він побачив, що через його зраду Спасителя розпинають, він розкаявся в своєму гріху. Він пішов до первосвященників, кинув тих тридцять срібників і сказав: «Згрішив я», видавши кров безневинну. Але до чого його розкаяння прийшло, привело, він пішов і повісився. Кожна людина, кожен з нас кається в тих чи інших своїх вчинках, говорить, не потрібно було так поступати, потрібно було б інакше робити, але це ще не є покаяння. Це розкаяння не наближає нас до Господа. Ось саме покаяння, ось ця переміна, це преображення дає нам можливість хоч трішки, але поєднати ці два світи, цей видимий фізичний світ і світ духовний. Царство Небесне, каже Господь, є всередині вас. І той, хто шукає Бога, хто шукає цього царства через покаяння, через терпіння, через прощення, це царство розкривається в душі цієї людини. Це царство приносить нам велике благо, тому що ціль нашого життя – це наша небесна батьківщина. І тут на землі ми повинні хоч частково, але відчути те, що на словах неможливо пояснити, що на словах неможливо передати, тому що коли апостол був піднятий до третього неба, коли його питали, що ти там бачив, він не міг пояснити. Немає в людській мові таких слів, щоб передати те, що Господь нам приготував. Тільки нам потрібно для цього трішки потрудитися, трішки прикласти зусилля, навчитися слухати голос Божий і не ховатися, не боятися.
А відповідати, закликати, взивати до Господа. І Він обов'язково підтримає. Він обов'язково виведе нас із тих бурхливих хвиль життєвого моря і дасть відчути духовну радість. Амінь. Слава Ісусу Христу!